Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Сполучені Штати хочуть, аби війна Росії проти України завершилася до початку літа, оскільки пізніше Вашингтон готуватиметься до виборів до американського Конгресу США. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Почуємо далі.
Що стосується американців, то у них, напевно, просто буде інший пріоритет – Конгрес. І ми розуміємо з вами, що весь свій час вони будуть віддавати саме внутрішнім процесам, виборам, зміні настроїв в суспільстві їхньому. Вибори для них точно важливіші. Володимир Зеленський, президент України.
Богдан Ференс на зв'язку, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник. Пане Богдане, вітання, доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Отже, можливо, в планах Дональда Трампа і до виборів до Конгресу прийняти якісь рішення стосовно України, пришвидшити завершення цієї війни. Ми почули, що мав на увазі президент Зеленський. Як ви думаєте, що має на увазі сьогодні Трамп і яка його основна мета до літа?
Ну, власне, він пріоритизує можливість завершення російської війни для себе в порядку денному, зовнішньому орієнтованому, назвемо це так. Але те, що дійсно, чим ближче до виборів у Сполучених Штатах Америки, тим буде складніше фокус уваги тримати на всіх зовнішньополітичних питаннях і для його адміністрації, і взагалі для політичного естеблішменту і медійних різних ресурсів, так само, від яких залежить формування там громадянської е, думки от безпосередньо в Сполучених Штатах Америки. В цьому є певний ризик і виклик. Ну, але я не виключаю, що також Кремль е, розраховує на те, що Штати будуть занурюватись також більше в внутрішньополітичні питання, і тим самим, е, на їхню думку, на думку тих, хто конструює тактичні дії і війну, продовжує проти України в Росії, тобто, на їхню думку, буде менше уваги з боку Вашингтона приділено якраз питанням, пов'язаним поза межами Сполучених Штатів Америки. Тому, власне, і такі меседжі зараз лунають, що потрібно там до кінця весни вже завершити війну. І би це зробити, мабуть, точно, тому що його переговірна делегація інтенсифікує ті чи інші формати, рівні е, комунікаційні, але разом з тим потрібно також визнати, що у Трампа як президента і Сполучених Штатів Америки є своє поле можливостей, власне, в якому вони рухаються до тих цілей, які вони для себе визначають. І подекуди це поле можливостей дозволяє все ж таки провадити ті чи інші консультації чи переговори щодо завершення російської війни, але не стає безпосередньо вже інструментом реалізації цього на даний час.
Позиція і Мюнхенської безпекової конференції наших партнерів. Попередньо почули про о, попередження про загрозу Європі в разі припинення війни в Україні. Ну, якщо, звичайно, Росія зможе рухатися далі. Але ось ці слова з боку наших партнерів, чи наближають вони нас до Європейського Союзу? Тому що ми сьогодні чуємо про різні дати, і дві тисячі двадцять сьомий рік, і ще там до дві тисячі тридцятого і так далі. Як думаєте, як сьогодні події на фронті впливають на нашу дипломатію і наближення до Є С або НАТО?
До, давайте з крайнього питання щодо дат, які дійсно виникають, і вони раніше виникали у публічному просторі, безпосередньо більше в нашому, до речі, українському і в медіа. Коли ми станемо частиною повноправної Європейського Союзу, я, як людина, в принципі, який в цій сфері тривалий час працюю, у сфері європейської інтеграції, не рекомендую взагалі прив'язуватися в такому, знаєте, довірливому визначенні до тих чи інших дат, тому що, в принципі, ну, тобто, горизонт планування він зараз є, але він не такий, як був би в мирний час. Все залежить також від контекстів, наслідків російської війни. А хто може зараз прогнозувати, коли вона завершиться? Тобто ті, хто це робить, вони роблять подекуди це, ну, так скажемо, більше для хайпу, ніж з реалістичною оцінкою, тому що навіть президент Трамп не знає цього. Він має певні сподівання щодо російської війни, що її можна завершити, а от коли це буде, і він, до речі, подекуди в публічному просторі про це не соромиться заявляти, що він цього не знає. Тому, власне, і з членством в Європейському Союзі, те, що подекуди якісь конкретні дати зараз вже не лунають, я думаю, що це подекуди завищені очікування у наших громадян створює. І це подекуди також небезпечно. Процес цей непростий, він, як правило, довготривалий процес вступу в Європейський Союз. Він залежить не лише від нашого бажання, навіть наших результатів проробленої роботи в контексті зобов'язань наших, але й від політичного настрою, назвемо це так, дипломатичного усередині Європейського Союзу і на рівні держав-членів Європейського Союзу. Ми ж пам'ятаємо, хто цікавиться, що там рішення приймаються по таких важливих питаннях консенсусом. Тому, власне, дійсно, до другого вашого питання щодо заяв, які на Мюнхенській конференції звучали щодо того, що війна триває російська, і коли вона завершиться, то по-різному сприймають всередині там європейських країн, континентальної Європи, держав-членів НАТО. І в нас це також викликає різну е, різну реакцію, і це нормально, тому що виходить так подекуди, що, ну, і я знову ж таки в ефірах часто про це кажу, що наші партнери думають в першу чергу про свою безпеку, як себе убезпечити від війни з Росією. Тобто і вони зараз вкладають в оборону, вони прораховують часові рамки, коли це можна буде зробити і відчувати себе більш убезпечено. Але в той же час я б, ну, також на місці наших партнерів трішки був стриманішим в тому, що, мовляв, там, да, якщо війна завершиться російська, то загроза відразу буде безпосередньо перенаправлена на них. Тобто так, тому що це подекуди дійсно створює таку думку всередині суспільства держав-членів там Є С, НАТО, що, мовляв, ну, да, війна, ну, от вона настільки є визначальною, що поки що вони не готові до якихось таких кроків, які нам важливі, наприклад, в контексті вступу України в Є С.
Угу.
Тому тут є певна небезпека в риториці подекуди також. Але нам потрібно тверезо також розцінювати і мати свою голову на плечах, щоб розуміти, яким чином всі сьогодні дбають лише про свою насамперед безпеку. І ми маємо це також лише брати до уваги, а керуватися цим пріоритетом.
Але ще в дипломатії світовій є людина, яка рахує можливість вступу України до НАТО або Європейського Союзу навіть не десятиліттями, а століттями. Знаємо, про кого йде мова. Мова про Віктора Орбана. Ну а ще угорський прем'єр, і він же поплічник Путіна, Віктор Орбан назвав Україну ворогом Угорщини. За його словами, Київ постійно вимагає від Брюсселя позбавити Будапешт дешевої російської енергії, а це нібито загрожує високим цінами, високими цінами на комунальні послуги для угорців. Орбан заявив, що Україна є сусідом Угорщини, тож співпрацювати доведеться. Водночас закликав не допустити її до членства у Є С. І от саме про цю тему і про недопущення України до Є С найближчі сто років попередньо говорив Орбан. Ну а тут ми чуємо про те, що виявляється, що сусідня держава, тобто ми вже є ворогом. Це слова Путіна, як ви думаєте, або на що розраховує Орбан, коли каже такі слова?
Я думаю, він розраховує на певний страх, яким він подекуди, який він застосовує, використовує для впливу на виборців своїх і для їхньої мобілізації. Тому що вибори в Угорщині і безпосередньо бажання Орбана і там його кола політичного зберегтися або самозберегтися, вона зараз превалює, домінує над усім. І, і в хід йде все, що пов'язано з тим, як дійсно створити всередині угорського суспільства такий водорозділ, який би мобілізував підтримку на виборах щодо Орбана, так, його політичної сили, і допоміг самозберегтися. І таким чином, на жаль, в контексті наших двосторонніх відносин стає все проблематичніше, це раз, але два, ну, тобто Орбан також не вічний політично, так. Тому, власне, ці вибори ми будемо точно дуже прискіпливо спостерігати за їхніми результатами, але в той же час, ну, ми розуміємо також, я не просто так зазначив про рішення на рівні Європейського Союзу, які залежать від консенсусу щодо там держав-членів Європейського Союзу, і Угорщина зараз налаштована точно проти того, щоб Україна динамічно ставала частиною Є С. На жаль, сподіваємось, це зміниться після виборів.
Так, і сподіваємося, що дійсно будуть віддані правильно голоси угорців, і ми побачимо, ну, інший результат точно, ніж той, що є зараз. Богдане, дякую вам. Богдан Ференс, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник, був на прямому зв'язку.